Протягом останніх двох років до правоохоронних органів Жовтневого району надійшло чимало заяв про викрадення авто. У кількох випадках було багато спільного, тож міліція припускала, що ці крадіжки скоїли одні й ті ж самі люди. До того ж, сценарій злочинів теж був приблизно однаковий.
Когда люди приезжали домой, люди в основном живут в многоэтажках и э, ставили машину в основном э, во дворах или под своими окнами. Просыпаясь или собираясь ехать на работу, граждане э, выходили на улицу и обнаруживали, что их машина отсутствует.
Крадіжки автівок зловмисники здійснювали посеред ночі, обирали найпростіші для проникнення авто, без сигналізації і складних замків. По сліду крадіїв йшли не один рік, наголошують правоохоронці, але й не здогадувалися, чому саме не вдається знайти вкрадені автомобілі.
С целью похитить что-то в машине, они э, открывали эти машины, вскрывали, будем так говорить, э, проникали вовнутрь машины, похищали э, то ли магнитофон, то ли еще какой-то предмет с машины. Но затем машины они э, сбрасывали в водохранилище.
Топили автомобілі прямо ось тут, в Кресівському водосховищі. Таким чином крадії автомобілів намагалися приховати всі факти злочину. І виходило це у них досить непогано, оскільки злочинців викривали протягом аж двох років. Із водойми підняли три автівки. Всі вони були марки «Жигулі». Незважаючи на стан транспортних засобів, власники охоче забрали їх. На даний момент ведеться слідство. Серед підозрюваних двоє громадян віком приблизно тридцяти років, які наразі перебувають під домашнім арештом.
Преступники будут привлечены к уголовной ответственности по статье двести восемьдесят девятой части второй. Э, По срокам, э, как правило, этим людям суд определяет э, меру наказания от пяти лет лишения свободы.